Раночку, мої соколики, ластівочки. Як же мені хочеться вам багато гарного всього сказати. Чесно говоря, я вам скажу, я ще в постілі лежу, бо я у відпустці сьогоднішнього дня. Я буду насолоджуватися і відпочивати. Ну, трошечки буду вам відповідати на ваші запитання. Переходьте на мої аккаунти, в YouTube, в мене там теж багато підписників. YouTube так і називається. Де б ви не написали "Народна відьма Ядвіга", все одно. І в Instagram висвітиться. І всі мої аккаунти, їх чотири в Тіктокі. І новий аккаунт я там новий зовсім создала, там новий формат буде, там дуже цікаво. Переходьте. Називається "Народна відьмуся Ядюся Ягуся". Він так називається. <clears throat> Отак і вводьте, воно в поиски показує сразу. Що я вам хочу сказати на вихідні дні? Давайте на 31 і 1. Літо починається, треба жити надією. Те, що я казала, що ще в лютому, що буде багато підписано договорів, так і є. Ви знаєте, і з Євросоюзом багато договорів підписували, ось 6 договорів за цей період весною. І з Америкою підписали. І все йде так, як іде. Те, що я сказала, ніхто не відміняв, і воно так і буде. Але може трошечки затягнуться. Але все одно, ви знаєте, є всьому початок і всьому кінець. Все одно воно йде до завершення. Так що йдемо далі, тримаймося, і все буде добре. Так, я вам що і кажу, що все буде добре. Війна йде до завершення. Закінчення ось війна. Ось це, і будемо ми щасливими родинами. Дивіться, мати, батько і дитинка. Будемо щасливі і далі будемо жити, і проживати, і добра наживати. Отак я вам скажу. Тепер давайте вихідні дні. Швиденько. Ще лежу в постелі, мені каву зробили. Навіть ще вставати не хочу. Ну, я буду випускати відео на всіх чотирьох аккаунтах. Дівчата, давайте так, медитація. Надо сьогодні помедитувати. У мене багато моїх соколиків із фронту теж мені писали: "Ядвіга, скиньте мені таке, що розслабляюче". От медитація, це їм теж підходить. Значить, вам треба, знаєте, проста медитація, не треба там шукати якісь мантри. Візьміть звук або ручья, звук водопада, або коли огонь горить, або звук пташок. Включайте, от в такій позі сядьте, бачите? Просто вообще уединіться на 15 хвилин, закрийте глаза і слухайте. Побачите, після 15 хвилин ви встанете з медитації, будете щаслива, здорова, і направлення у вас буде, ну, позитивне і робить далі діять, дійствувати. От послухайте мене, оце якраз сьогодні потрібно.
Тут зустріч, з кимсь у вас запланована зустріч, і вона відбудеться. Не тіряйте цих моментів, не отказуйте собі в таких задоволеннях. У мене є моя клієнтка, вже вона років 8 моя клієнтка. Ну, вона така гарна дуже жінка, ну, гарна, вона працює нотаріусом. І от вона без чоловіка залишилась рано, <clears throat> вдова. І от її мужчини приглашали, приглашали на побачення, а вона все ними перебирала. Я казала їй, Ніна її звати, кажу: "Ніна, треба ходити на побачення. Ну, ти ж должна якось фільтрувати. З того ти откидаєш, з тим будеш". А вона нікого не хотіла бачити. І потім стало менше, менше, менше чоловіків її запрошувати. А я казала, за перебори Бог дає недобори. Зараз в неї немає коханого. Ну, я їй гадала, ну, це дні 4 назад, днів 5. Кажу, буде вибор між двома. Зараз в тебе останній шанс. Кажу, два буде вибір. Іди і з тим на свідання, і з тим, і вибереш. Якщо не підеш, будеш тоді одинока довгі роки. От так що слухайте, дівчата, ходіть на побачення, цілуйтесь, обнімайтеся. Що там шури-мури крутіть, ви розумієте, за що я кажу. Ви це ж молодість. І життя дається не обов'язково молодість, до любого віку, і 80 років, 75 також. Нічого, ви захищені, все одно захищені. Дівчата, всі ми захищені. Не бачу я такого щось страшного. Ну, можуть бути сирени, ну, щоб сильно щось страшне, не бачу. Хоч там і кажуть, хто зна що. В Тіктокі там ці свиновісники чи гадалки, чи хто вони там. Хай все буде добре.